Чи буде Трамп і надалі надавати допомогу Україні? Це зараз головне питання, відповідь на яке, на жаль, ніхто зараз достеменно не знає. Однак у західних ЗМІ, а також інколи і в наших, з'являються все нові і нові версії з різноманітними варіаціями та подробицями. Ось, до прикладу, свіжа стаття американського видання The Washington Post розповідає нам чергову версію розвитку подій, яка сподобається явно не всім українцям у разі її реалізації. Принаймні проукраїнському патріотичному населенню, яке прагне зберегти Україну, її суверенітет та незалежність. А таких у нас, дякувати Богу, ще поки що більшість. Тепер про деталі. У виданні йдеться про те, що Трамп не бажає надавати більше допомоги Україні. Натомість, у разі припинення вогню і подальшого можливого розміщення миротворців на нашій території, Трамп покладає цей, так би мовити, тягар на європейців. За даними цієї статті, це повинно бути близько сорок там, чи п'ятдесят тисяч європейських військових. А як ви розумієте, без американців ці нещасних, нехай і п'ятдесят тисяч європейців, просто відійдуть у сторонку у разі початку нового етапу наступу варварів зі Сходу. Таким чином, Трамп не залишає можливості для України на справжні гарантії безпеки, на що сподіваються мільйони українців. Тобто, як ви бачите, він діє як звичайний егоїст, який працює тільки на власні інтереси, у тому числі і на інтереси тільки своєї країни – США. І так, <clears throat> можливо, це і добре, але тільки для американців. Хоча і це не факт, бо стратегічно, у довгостроковій перспективі це може обернутися фатальними наслідками, у тому числі й для американців. Історія ж бо має здатність повторюватись. Не під копірку, звісно ж, один в один, але по суті. Минулого століття вже був один в Німеччині, а в нашому столітті є такий же самий за своєю суттю, а лише на Росії. До того ж, він часто любить наслідувати свого, якщо можна так сказати, німецького колегу з минулого. А Трамп, як і тодішні можновладці, не бачить справжньої загрози, не розуміючи до кінця, з ким він має справу. А у той же час його віддані слуги, такі як всякі там Карсони, просувають проросійські наративи. Мовляв, Росія їм не ворог, адже вона нічого не зробила американцям. І цей же Карсон дуже цікавий чоловік, якщо виражатись м'яко. Адже на Росії вже давно волають про те, що воюють з НАТО, а США якраз таки в НАТО. І взагалі у них там во всьому Америка виновата і загніваючий Запад на додачу.
Тож підозрюю, що цей Карсон є просто ментальним росіянином, прихильником русского мира. І тому йому давно вже слід переїхати із Америки до Великої. Та щось він не дуже спішить. Цікаво чому. Однак питання про допомогу від Трампа залишається відкритим. Надія тільки на те, що Путін буде всіляко опиратись його ініціативам, що він зараз успішно і робить. Тоді є шанс, що Трамп, не захотівши бути приниженим, обере правильну сторону, нашу сторону. В іншому ж випадку буде дуже сумно. Отож, будьмо реалістами, але сподіваємось на краще.